Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми обговорювали дуже важливу тему, як себе поводити, коли залишився сам вдома. Переказали казку «Небезпечна знахідка» та намалювали ілюстрацію до неї. Дякую за ваші відео та світлини малюнків. А сьогодні я пропоную поговорити про професії та скласти розповідь за серією сюжетних картинок. Професія – це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою вона займається в житті та приносить користь суспільству. Професій є дуже багато, всі вони потрібні. Ми з вами поговоримо про професії, які ви знаєте, а також дізнаємось про нові, незнайомі вам. Які професії ви знаєте? Лікар, продавець, вихователь, вчитель, водій, тракторист, комбайнер. А ще є професії шахтар, єгер, фотограф, водолаз, сантехнік, юрист, економіст, дизайнер, екскурсовод. Пропоную пограти в гру «Хто що робить». Перукар стриже, робить зачіски. Пілот керує літаком. Продавець продає товар. Кравець кроїть, знімає мірки. Поліцейський стежить за порядком. Вчитель вчить дітей у школі. Кухар готує їсти. Комбайнер молотить зерно, збирає врожай. Тесляр обробляє деревину, виготовляє меблі. Доярка доїть корову. Лікар-педіатр лікує дітей. Сантехнік ремонтує сантехніку. Єгер Стежить за порядком в лісі, керує полюванням. Шахтар працює в шахті, видобуває корисні копалини. Водолаз виконує роботу під водою. Юрист стоїть на варті закону та працює на нього. Дизайнер планує та проєктує різні контенти. Гра «Хто чим керує». Ракетою космонавт, мотоциклом мотоцикліст, велосипедом велосипедист, трактором тракторист, кораблем капітан, літаком пілот, автобусом водій, шофер керує вантажним видом транспорту, потягом машиніст. Дякую, малята! Пропоную пограти в гру «Кому що потрібно» та назвати, кому що потрібно для його роботи, який предмет, інвентар чи інструмент. Каструля кухареві, скрипка музикантові, ножиці та гребінець перукареві, мольберт художникові, мастерок будівельникові, ножиці, голки, нитки кравцеві, шприц, бинт лікареві або ж медсестрі. Професій є дуже багато. Люди займаються певним видом діяльності, виконують свою роботу. Я хочу вас познайомити з не менш важливою професією для суспільства. Це двірник. Ця професія пов'язана з підтриманням чистоти у дворі, на вулиці та в цілому в місті. У нашому дитячому садочку також є двірник. Звати його Володимир Леонідович. Він дбає про чистоту та порядок на подвір'ї. Пропоную скласти розповідь за серією сюжетних картинок, на яких зображено працю нашого двірника Володимира Леонідовича.
Пропоную розглянути першу картинку. Двірник працює на території садочка віяловими граблями, вигрібає сухе листя та гілочки, підтримує чистоту та порядок. На другій картинці ми бачимо, що Володимир Леонідович вже загріб діляночку та збирає сміття у візочок за допомогою віника та совка. На третій картинці ми бачимо, як двірник зламує сухі гілочки на дереві, щоб вивезти їх у смітник. На четвертій картинці ми бачимо вже виконану роботу вмілими руками Володимира Леонідовича. Діти, дивлячись на ці світлини, ви зможете скласти невеличке оповідання. Не забувайте, що у кожній розповіді є початок, середина та кінцівка. Послухайте, яку розповідь склала я. У чарівному місті Запоріжжі є дуже гарний дитячий садочок. Його назва «Калиновий цвіт». Люди дуже багатьох професій працюють в ньому. Але сьогодні я хочу розповісти про професію, завдяки якій садочок виглядає дуже акуратно та привітно. Це професія двірника. Нашого двірника звати Володимир Леонідович. Він найперший приходить на роботу зранку для того, щоб встигнути навести лад на подвір'ї до приходу інших працівників. У нього є багато інвентаря, яким він замітає подвір'я та загрібає клумби. Після того, як сміття зметене, Володимир Леонідович загружає його в візочок та вивозить у відведене місце. Ще він дбає про ріст дерев на території дитячого садочка та вчасно прибирає сухе гілля. Завдяки праці двірника наш садочок виглядає дуже красиво та привітно. Малята, я впевнена, що ви також зможете скласти цікаву розповідь, дивлячись на світлини. А ще я вам пропоную намалювати малюнок зі своєю улюбленою професією. Малювати можна будь-якими засобами – фарбами, олівцями, восковими олівцями або ж фломастерами. Я покажу, як можна намалювати свою улюблену професію – вихователь.
Зображую простим олівцем фігуру виховательки. Вихователь займається освітою дитини і вихованням, навчанням та розвитком. Яким, дітки, хочете, щоб був вихователь? Ну, добрим, звичайно. Тому малюю усмішку і сяючі очі. Вихователька зустрічає дітей в дитячому садочку. Одна рука привітно махає діткам, а інша триматиме дитинку за ручку. З доброю усміхненою вихователькою дітям теж радісно, і вони щасливі. Звичайно, фігури діток зображую меншими за зростом, ніж вихователька. Дівчинка тримається за руку. Ніжку зображено так, наче дівчинка йде. Це хлопчик. Він теж радісний, з усмішкою і тримає за руку дівчинку. Малюю одяг, футболочка, шорти. Діти йдуть одне за одним. І теж ніжка у хлопчика, як і в дівчинки, зігнута. Ці дітки з вихователькою зустрічають своїх друзів. Хлопчик в руках тримає кульку. Можна намалювати улюблену іграшку. На іншому малюнку зображую виховательку з дітьми в груповій кімнаті дитячого садочка. Вихователька читає казку, показує картинки в книжці. Дивіться, спочатку я намалювала голову, шию, потім книжку. Ліва рука пальчиком показує на картинку, а права рука тримає книжку. Вихователька розповідає цікаво. Далі зображую фігуру, що вона сидить на стільці. Це ілюстрація в книжечці. Дітки сидять на килимку. Хлопчик повернений до виховательки. І риси обличчя нам не видно. Він показує на картинку та, мабуть, щось хоче запитати. Поряд зображую дівчинку. Малюю їй зачіску. Оченята здивовані, щасливі.
На ній вдягнений сарафанчик. Дівчинка сидить на колінцях, черевички її не видно. Ось такі малюнки у мене вийшли. На першому вихователька з дітками зустрічають дітей, а на другому розповідає казку. Чекаю ваших малюнків з улюбленими професіями. До зустрічі, малята!